Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – справедливість. Вам так. Ви можете діяти у будь-якій сфері свого життя, але тільки у рамках закону. Неважливо, чи це юридичний закон, чи це людський закон, чого б то не стосувалося, ви можете досягти успіху у своїх питаннях. Але не забувайте, що вам, можливо, доведеться вирішувати питання із керівним складом, якщо у вас і такі виникнуть на цей день. Можливо, у вас якісь будуть вирішення такі, де вам потрібно буде працювати із документацією, з договорами. Тому вам варто звернути увагу, що, можливо, там десь є якісь помилки. Також, можливо, вам доведеться урегульовувати певні питання, або, можливо, іще у вас буде, ну так, вам потрібно буде в цей день діяти по плану, або в певних рамках, як я вже те сказала, якщо будете виконувати будь-які емоції, чого б вони не стосувалися. Загалом емоційний фон для вас на цей день буде дещо стриманий, а тому і поводьтеся так, щоб ви зберігали свою золоту середину, де ви будете приймати тільки виважені і обмірковані рішення. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Вам ні. Десятка пентаклів говорить перевернута, говорить про те, що, можливо, у вас у родині є якісь певні питання, хтось на когось ображається, і це вас або розчаровує, або приносить певні такі негативні думки, або турботи якісь такі, що ви зациклені на отих питаннях, які вам потрібно вирішити, але чомусь ви не зможете вирішити саме в цей день, тому що, можливо, для когось надійде якась неприємна звістка або погані новини. Можливо, ви зіткнетеся з обманами або з якимось навіть лицемір'ям. Також, можливо, у вас будуть зайві витрати фінансів, або можуть виникнути проблеми у вашій родині, тобто сварки або різні погляди на якісь питання. Але варто ще не забувати, що в цей день, можливо, в когось із членів сім'ї погіршиться стан здоров'я, тому на це варто звертати увагу.
Е, Ну і як підказочка вам буде, утримайтеся від крупних покупок. Зараз не в час для ризикованих якихось дій, наберіться терпіння і займіться вирішенням сімейних справ. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант, дев'ятка мечів перевернута, говорить про те, що у вас, можливо, були якісь конфліктні ситуації. Конфлікт, можливо, був у вас навіть із самими собою. Можливо, ви наразі зіткнулися або з якимись фальшивими друзями, або з обманами. Можливо, у вас є якісь певні обмеження, і вони гальмують ваші справи. Також, можливо, у вас в деяких питаннях совість десь там турбує. Можливо, у вас виникнуть якісь підозри, сумніви, або якесь таке негативне психічний, якийсь негативний психічний стан, який буде на вас також негативно впливати. Ну, можливо, якісь тяжкі думки у вас, або от зіткнетеся з якимись обманами, з плітками, це також для вас буде щось, ну, неприємно. Тому вам потрібно, підказочка є така, що перечекати, ситуація проясниться, але наразі в цей день не покращиться. Якісь страхи, то те, чого ви боялися, воно може для вас стати реальністю. Тому вам варто перечекати. Наразі ви нічого не можете змінити в тій ситуації, яка у вас склалася. А своїми страхами ви можете тільки погіршити стан е, свого положення. Все, що вже негативне мало в вашому житті відбутися, воно вже відбулося. Тому е, краще це сприйняти так, утриматись від активних дій, обмежити коло зовнішнього спілкування, а просто перепочити, набратися сил. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише на дев'яте березня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.